Всі українські командири, які керували обороною Азовсталі, повертаються в Україну з Туреччини, де перебували після звільнення з російського полону. Ми повертаємось додому з Туреччини і веземо наших героїв додому, написав Володимир Зеленський. Хто повертається додому? Денис Прокопенко, Редіс, командир Азову, з одинадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року брав участь в АТО на Донбасі у складі Азову. В Азові став командиром взводу, роти, а згодом батальйону. У липні дві тисячі сімнадцятого року його призначили командиром окремого загону спеціального призначення «Азов». Став наймолодшим командиром в історії Зе Се У та Національної гвардії. Сергій Волинський, Волина, виконувач обов'язків командира тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Служив у лавах морської піхоти у місті Керч у Криму до окупації дві тисячі чотирнадцятого. Вже з дві тисячі п'ятнадцятого року у складі тридцять шостої бригади виконував завдання на Маріупольському напрямку. Святослав Паламар, Калина, заступник командира Азову, на війні на сході України з початку серпня дві тисячі чотирнадцятого року. З перших днів повномасштабного російського вторгнення в Україну брав участь в обороні Маріуполя. Під час оборони Азовсталі виходив в прямі ефіри та розповідав українцям про ситуацію. Олег Хоменко, майор Національної гвардії України. Після Революції Гідності приєднався до Азова, брав участь в АТО і О О С. Під час повномасштабного російського вторгнення в Україну був командиром комендантської роти та безпосередньо командував обороною Азовсталі. Денис Шлега, полковник Національної гвардії України, з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік був командиром військової частини тридцять двадцять чотири. У дві тисячі двадцять першому році став командиром дванадцятої бригади оперативного призначення імені Дмитра Вишневецького. Брав участь в АТО та О О С, а після початку повномасштабного вторгнення в обороні Маріуполя. Вітаємо та чекаємо на рідній землі. Слава Україні!